Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Завагаєтесь трошки стосовно якоїсь мрії для когось з вас, а для когось стосовно якоїсь інформації, так чи інакше. Знаєте, навіть з кимсь можете і посперечатися, можете і самі з собою трошки посперечатись. Що вам треба? Треба оце чи інше? На що звернути увагу, на це чи на інше? Вірити, не вірити, от таке щось, знаєте, коли, а чи правду вам кажуть, чи неправду вам кажуть, от щось таке, що буде вас розгойдувати трошки. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Ага. Королева мечів, король мечів. Тобто це пара, яка буде пропрацьовувати якусь ситуацію. Знаєте, як розкручувати навіть якусь ситуацію. Це піде від жінки, вона щось тут ходить в голові, крутить, і <laughs> це буде натягувати на голову чоловікові. Ситуація, яка, знаєте, от час від часу це у вас буває. Ну, наприклад, треба прояснити стосунки між собою, щось там, ну, якісь теми пороз'яснювати один одному. Може бути така ситуація. Тобто це щось, що буває у вас як циклічне. Наприклад, раз на місяць щось там перетинаєтесь в якомусь питанні, там раз на рік, раз там на півроку. Знаєте, як треба, наприклад, все розставити по своїх місцях. Ну, таким і будете займатися. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте дивитись. Угу. Угу. Слухайте, буде мати дві можливості до зміцнення стосунків. Знаєте, все ж таки через захист. В одному випадку треба буде себе захистити перед жінкою, щоб поміцнішали стосунки. В іншому випадку її треба буде захистити, як надати їй захист, як надати впевненість в тому, що поряд з нею той чоловік, який, ну, це міцна стіна для неї. Ну, таке щось буде робити. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Що жінка буде робити у бік чоловіка?
Угу. В принципі, все як завжди. Не так, щоб вона там дуже щось таке кардинально зміни якісь робила. Але, дивіться, все ж таки налаштована на якийсь розвиток, на якийсь рух у стосунках. Тобто не так, щоб, знаєте, її цілком і повністю влаштовує стабільність, от як день бабака. Кожного дня одне й те саме, і це стабільно, і нібито все клас, і ми на це згодні. Ні, тут щось треба переінакшити, бо так, як є, трошки її, знаєте, вже так не влаштовує, ну от як трошки набридло. Треба щось як давай всколихну наші стосунки, хай буде свіжий вітер у стосунках. От щось таке тут жінка влаштує все ж таки, але все гарно, добре завершиться. Якісь свої емоції викаже, але ну це ж жінка, їй треба. Ну, це так буває в жінок, нічого. Сила чоловіка в тому, щоб витримати це. <laughs> Кажу, складно йому буде. Кажу, сила чоловіка в тому, щоб витримати, дивіться, десятка посохів. Це буде дуже складно, але витримає. Тут же ж у нас показаний король чаш. Такий вміє і вмовляти, і розповісти вміє, і відчути жінку вміє, і взагалі в потрібний момент вміє і обійняти, і поцілувати, і сказати, ти ж в мене саме найкраще, ти ж знаєш це, і я це знаю, і все влаштується. Давайте далі. Для одиноких. Для одиноких. Що у вас буде завтра? Угу. Угу. Ну, тут король мечів виходить, і якесь завершення з ним, воно вже сталося. Але тут може бути якась пропозиція від цього чоловіка або стосовно цього чоловіка. Але ви не згодитесь, ви відмовитесь від будь-якої пропозиції, ви щось взагалі тут не хочете ані чути, ані згадувати про цього чоловіка, ані взагалі там щось знати про нього. Далі дивимось. Ну, король мечів колишній. Це не прив'язуйтесь тут до стихії, це будь-якого знаку зодіаку може бути людина, це просто колишній. Робота. Що вам важливо знати, що у вас завтра буде по роботі?
Угу. Так, ну по роботі тут нікого зараз не здивую, ви ж залежні від цієї роботи. Ну, тут, як і всі люди, залежні кожен від своєї роботи. Але дивіться, ви від якихось складнощів будете відходити, віддалятись. Час від часу одна й та сама якась або схожа ситуація виникає у вас по роботі. Стосується всього колективу. Це не тільки вас і більш нікого, це всього колективу стосується. І вирішуватись вона буде теж, от знаєте, не те, що там вам навішують на плечі і вирішуй, а це як, наприклад, в кожного своя, зараз скажу, ну, як своя ланка, да? Як цілий колектив, який можна розглядати як один ланцюжок, і в кожного своє щось, один робить одне, інший інше, і от це складається в один єдиний ланцюжок. Так і тут якась ситуація як знов про себе нагадає. Може, дійсно, у когось одне й те саме, може, просто схожа ситуація, з якою стикаєтесь час від часу. Кожного разу це як, знаєте, от викликає таку якусь, у кого як, у кого огиду, у кого просто, знаєте, неприємно. Але кожного разу ви знаєте, є вже якась схема, як позбутись цього. І просто от використовуєте ту саму робочу схему і робите те, що треба. Далі. Далі, далі. Що вам важливо прийняти? Давайте побачимо, що ж вам важливо прийняти. Угу. Якусь роботу, але ви, вибачте, дорогу, але ви будете задоволені. Все ж таки, єдине, що, знаєте, це або дуже швидко треба буде зробити цю дорогу, ви будете дуже поспішати, або там навіть з хитрощами, там вже в кого як. Але дивіться, як це Це ж не просто так дорога, це вас як тягне туди щось. Знаєте, як є якась тема, на яку вас чіпляють. Тобто воно не просто, от знаєте, що ви там знаєте, що це, наприклад, там треба і все, і крапка. Хочу, не хочу, а так треба. А тут як є чим вас зацікавити. Є якась тема, на яку вас чіпляють. От знов ж таки щось таке подібне буде, але не можна сказати, що там щось для вас неприємне. Там дійсно от, ну, є моменти, якими ви дуже задоволені, які вас тішать. Але в той же самий час і тримають вас на гачку. Отут щось таке, приймайте, як є. Тут не показані дієві особи, ну, бо я так розумію, що для кожної і для кожного з вас це щось своє буде, але це щось, ну, коли вам треба десь пересуватись, вам треба десь от як, ну, як віддалено від того місця, де ви мешкаєте. Отак мені воно більш за все йде. Давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам краще б за все відмовитись. Угу. Королева мечів показана. І знаєте, для когось так скажу, відмовтесь, якщо у вас є думки, якщо ви стоїте на виборі, стати комусь колишньою чи не стати, то карти кажуть, відмовся від таких думок, не вирішуй таким чином. Бо тут і карта Бланка ваша виходить, і королева мечів – це, знаєте, от вихід з сімейного стану, вихід зі стосунків. Ви колишньою можете стати, ну, тут будь-кому, якомусь колективу, якійсь подрузі, якомусь чоловікові. Ну, тобто, там, де ви хочете, як знаєте, віддалитись, є у вас такі думки. Ну, тут ми ж питаємо, від чого відмовитись.
Підглядаю в колоду, то кажуть, що якщо вам треба десь відстояти себе, то, наприклад, скажіть все, що у вас болить, все, що вам тяжко сприймати, все, що вас, знаєте, от зачепило в ситуації. Тут у когось зараз відбувається в житті така ситуація, де вам треба всі фігури розставити по місцях. Вам не треба ані замовчувати, вам не треба робити вигляд, що все гаразд, що вас все влаштовує, якщо у вас хоч в чимсь є питання, а чому так? А я не хочу так. То ви скажіть, як ви не хочете, як вас не влаштовує, як вам не подобається. Це вам треба зробити. Вам не треба робити вигляд, що все відбувається найкращим чином для вас, якщо це хоч в чимсь не так. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам завтра не уникнути? Угу. Так, ну дивіться, тут ситуація наступна. Ви над чимсь вже думаєте. Деякий час є якісь думки, які ви ганяєте в голові. Думки про завершення якогось дійсно великого етапу в вашому житті. По часі я не буду казати, бо у кожного і у кожної з вас це своє щось. У когось там ситуація, яка відтворилась, наприклад, напередодні, але таку подію для вас мала. Такі думки вам в голові тримати через цю подію треба було. А в когось там, може, рік назад щось розпочалось і треба вже ставити крапку. Тобто у кожного, у кожної своє. Але ситуація, яка от вам, ну, дуже неприємна, яка вас заставляє як якісь кордони тримати і як, ну, знаєте, коли як поновити якісь кордони. Мені здається, що це щось з минулого рядку, це як продовження минулого рядку. І, знаєте, ситуація, якої дійсно не уникнути, бо вам треба збалансувати щось для себе.
Чи це в стосунках з людиною, чи це чогось іншого стосується, там же дивіться по вашій ситуації. Але більшу захищеність мати вам дійсно треба. Дати цілком і повністю інформацію так, як вам буде краще за все, вам теж треба. Тобто ви, знаєте, от ви знаходитесь в ситуації, де ви зараз центральна фігура. І от так, як ви собі влаштуєте, так воно і буде розвинуто у вас надалі. Тобто, якщо ви, наприклад, є хтось, хто вас образив, і ви не поставите цю людину на місце, то ця людина буде знов і знов так робити. І це буде цілком циклічна ситуація. І кожного разу проміжок часу між новою образою і тією, яка була останнього разу, буде зменшуватись. Тож тут вже дивіться самі, в ваших руках ваш власний захист. Вам когось треба зупинити в якихось підлих вчинках. Далі. Порада від вищих сил на завтра для вас. Угу. Ух ти. Так, ну дивіться, там, де ви намагаєтесь щось врівноважити, буде спокуса знов відправити себе в жертву. Вибір за вами. Угу. А там вже дивіться, чого воно у вас стосується. Попередження про те, що ви знов можете щось в своєму житті або себе принести в жертву. Треба чи не треба, це вже дивіться самі. Тут вже більш нічого не додам, але скажу так, ситуація для вас дуже потужна, бо показують її старшими арканами. Це, знаєте, коли ви ну, ледве не на все останнє життя ви собі як будуєте майбутнє.
Тобто це не такі карти, які, знаєте, в межах одного дня і все, і забудете, і згадувати не будете. Це ті карти, які будуть мати продовження знову і знов кожного дня, кожного місяця і навіть кожного року. Тобто, дійсно, от комусь з вас дуже треба буде себе відстояти. Дивіться там, в кого що відбувається в житті. Чи це серед родичів, чи це з ким ви там спілкуєтесь в особистому житті, в роботі, десь в соціумі. Може бути і така ситуація, в якій, наприклад, ви будете ну, десь там з людиною, з якою перший раз бачитесь, і вам треба буде себе відстояти. І, знаєте, якщо ви дійсно от, ну, не зробите цього, то ви будете довго ще згадувати, довго ще з собою сперечатись, що треба було от тоді так сказати, чого я промовчав, чи чого я промовчала. Будьте уважні до себе, бо тут дійсно щось потужне з вами буде діятись. Все, на цьому всім дякую. Всім найгарнішого дня. Будьте потужними, міцними, будьте впевненими в собі. Хай у вас все виходить так, як буде найкраще за все для вас. Бережіть себе. І побачимось в нових відео. Всім пока-пока.